Ставки на президента зроблені.
Насправді ця технологія до нас прийшла зі Сполучених Штатів Америки. Вона там використовувалась під час останніх президентських виборів.
Скільки грошей можна виграти або програти завдяки ставці на кандидата у президенти?
Наприклад, якщо на вибори президента ще приймаються ставки?
Так.
Нам все пояснить Нікіта Крилов.
Всі коефіцієнти залежать лише від того, скільки грошей хто ставить на якого кандидата. Причому, що найбільш дивно, вони йдуть з Європи, з Америки.
Він добре знає, про що говорить. Є професійним бетінг-аналітиком, іншими словами, букмекером. Незважаючи на те, що букмекерський бізнес надзвичайно закритий, він дає нам ексклюзивне інтерв'ю та розповідає всі найпотаємніші нюанси цієї сфери.
Гравці, які приходять ставити ставки, вони думають, що вони експерти, що вони розумніші за букмекера і можуть виграти гроші.
Так можуть чи ні? І на кого ставити? Спочатку розберемося як. Наприклад, через інтернет.
Інтернет ми, слава Богу, ще не можемо серйозно вплинути, тому що більшість людей навіть на заблоковані сайти через VPN спокійно заходять.
Також в місцевих клубах.
Що ви хотіли? Хотіла поставити ставку на президента, на вибори президента.
Та найбільші ставки робляться потай від чужих очей.
Серйозні люди ставлять серйозні гроші за телефоном. Вони просто телефонують, скажімо так, одному з топ-менеджерів букмекерської контори або навіть власнику.
Втім, тих, хто готовий залити 100 тисяч доларів, вкрай небагато. Більшість українців ставлять не надто великі суми.
В Україні це ставки в 100-200 гривень. Дуже рідко вони бувають декілька тисяч. Я бачив поодинокі ставки на 1000-2000 тисячі євро.
Найчастіше ж ставлять закордонні гравці.
Росія, Білорусь ставить. І країни, які, скажімо так, колишнього СНД здебільшого. Звісно, є ставки і з Німеччини, і з Ізраїля від 5 євро до, скажімо так, 500.
Найцікавіше те, що незалежно від того, гравець перемагає чи програє, букмекерська контора завжди у плюсі.
На ці коефіцієнти букмекер накладає так звану маржу. Маржа – це плюс букмекерської контори 10% виходить з цієї ставки, навіть це виходить 5, мабуть, відсотків. Букмекер забирає собі вже за те, що, ну, послуги свої, скажімо так, надає.
На додачу експерти вже не приховують. Ставки на політику стали ще одним механізмом впливу на виборця.
Знаєте, ми знаходимося в ситуації такої війни рейтингів, да, соціологічних рейтингів. І в цих умовах частина людей думає, ну, рейтинги, може, там стоять за ними політики, я не буду дуже довіряти цьому. Але ж є букмекерські контори, які ставлять на виграш того чи іншого політика. І люди ж, які туди ставлять, вони ж ставлять не просто так, а вони ставлять гроші.
Звідси і випливають різні технології.
То хтось із штабів формує певний спеціальний бюджет.
Який ставлять окремі люди на перемогу їх кандидата. А букмекери це просто фіксують.
Спочатку ставки формувались абсолютно іншим способом.
Букмекери, здебільшого британські, виставляють коефіцієнти. Тут все дуже просто. Чому три таких кандидати? Порошенко при владі, там, де є Зеленський, там є народ. Так приблизно зараз орієнтуються трейдери.
На коефіцієнт впливає і кількість реклами,
Тут треба розуміти, скільки людей витрачає гроші на білборди, на рекламу в соцмережах, на рекламу в інтернеті. Це все вираховується спеціальними системами.
а також і соціальні події.
Якісь патріотичні, скажімо так, гасла дуже впливають на коефіцієнти.
Перед самими виборами коефіцієнти активно змінювались, і першість чи не у всіх букмекерських конторах була віддана Зеленському. На вихідних гра дійшла свого піку та зупинилися. Ставки не приймалися. Букмекери переглянули результати першого туру і вже сьогодні відкрили лінію. Коефіцієнти двох кандидатів, що вийшли у фінал, змінилися. Найменший коефіцієнт у Володимира Зеленського – в середньому 1,34 пункти, у Петра Порошенка – 3. Що буде далі, дуже скоро дізнаємось.